Так, сьогодні вам покажу, як оновити ось такий ось букет троянд. Не викидуйте троянди, їх ще можна відпоїти. Я флорист, і я розкажу вам, як це зробити. У нас був ще один букет, покажу вже вам, як це виглядає. Ось так ось завернутий стоїть у водичці букет. Дивіться, що ми робимо. Беремо більшу вазочку, в моєму випадку є тільки ось таке ось відерце. Наливаємо якомога більше води. Якщо у вас є можливість, краще всього додати хлоровмісні сюди <clears throat> якісь там такі, як хлор можна додати, ну, білизна, можна додати доместос, звичайний, якщо у вас є. А краще всього додавати, є така рідина, яка називається флор-актив. Вона зазвичай продається в магазинах, де продають квіти, наприклад. Це додається для того, щоб дезінфікувати воду і там не розмножувалися бактерії. Ось букет, який ми будемо розбирати. Знімаємо все пакування, прибираємо гілочки, ці всі листочки, гілочки, зачищаємо. Далі прибираємо висоту десь, ну, сантиметрів отак ось десять-п'ятнадцять. Тож настільки у вас вже квіти зів'ялі. Потім це заматуємо в якусь плівку або пакет, ставимо воду е, приблизно на шість-вісім годин. Потім розпаковуємо і ставимо, як зазвичай. Або гарно пакуємо, краще запакуємо і ставимо. В упаковці квіти стоять намного, набагато краще, тому що випаровується вода і не в'яне у вас листя, вони довше стоять. Квіти будуть у вас як з магазину на наступний день, наприклад, якщо ви ставите з вечора. Так що слідкуйте за мною, буду ділитися з вами такими маленькими таємничками, щоб ваші квіти змогли ще вас порадувати декілька днів, можливо, навіть до тижня.